Слава Богу! Ми будемо читати Боже Слово, і я відкриваю Слово Боже, що записане 7 розділ Івана із 37 вірша і далі такі слова. А остатнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував в нього. Не було б ще Духа на них, не був би Ісус ще прославлений. В світі існує тільки дві сили, які змінюють людину, змінюють кардинально, але або в одну сторону, або в другу. Це зовсім різні ці сили, що я маю на увазі, але це є факт. Є сила гріха, коли гріх живе в серці людини, і він до такої крайності або до такої ступені може людину зіпсувати, що просто важко пізнати. І чим довше людина живе в грісі, чим більше людина вона робить той гріх, тим гірше вона стає. І буває таке, що ти знав людину одною, наприклад, можливо, ще в молодості чи в дитинстві, людина як людина, як всі люди. Але людина, вона жила в грісі, можливо, пів життя свого чи все життя. Наприклад, я знаю багато людей, які в молодості були гарними людьми ще, в якійсь мірі порядочними, добре в школі вчилися, хтось навіть кар'єру побудував вже, став бізнесменом, там, можливо, став якимсь, мав професію. А зараз ті люди, як ви самі знаєте, як то буває, серце своє, душу свою настільки зруйнували, і навіть розум свій, що ці люди, вони просто навіть не знають, що роблять. І вже з такими людьми дуже важко і працювати, їм щось важко довіряти, бо людина, як кажуть, спорчена до крайності. Хто її спортив? Хто її зіпсував? Хто її змінив? Це гріх має таку велику силу.
Але я хочу вас підбодрити тим, що є Божа сила, сила Святого Духа, яка також змінює людину, але в кращу сторону, до неузнаваємості. І коли людина справді вірить в Ісуса Христа, як тут Ісус сказав про це якраз, Він звертається до людей і говорить: коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є. І далі. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. І це сказав він про Духа, мається на увазі Духа Святого, що мали прийняти його, хто вірував в Ісуса Христа, вірував в Нього. Не було б ще Духа на них, не був би Ісус прославлений. І тільки Дух Святий, Він може змінити людину. Людина не може сама себе змінити. Людина не може або хтось когось змінити. Лікарі людей не змінюють, має на увазі серце людини. І тюрма не виправляє, скільки людей сидять пожизненно і ще гіршими стають. Вже вони там, є багато людей, як звірі, їх закривають в камеру, тому що люди неуправляємі. Виявляється, і тюрма не змінює людей. І ніхто, і ніщо. Але Бог міняє людину. Навіть найгіршу людину Бог може змінити, знову ж таки, до неузнаваємості. І ми можемо знати людину одну, ще також, можливо, в молодості, а вона вже зовсім інша насправді, вже це не та людина. Тому що чому? Тому що вона пізнала Бога, вона до Ісуса прийшла, вона в Ісуса повірила. І Бог міняє людей. Пам'ятаєте про апостола Павла? Він сам про себе свідкував, який він був до того, як пізнав Ісуса Христа. Хоча, що цікаво, був релігійним, знав дуже добре Біблію і ніби Богу служив, ну так, як вмів. Але написано про нього, там декілька віршів, його, так сказати, характеристика, який він був. Написано, дихав грізбою і грозами. Оце те, що, як кажуть, з середини виходило з нього, вбивав людей, чи в'язав, тягнув до в'язниці, ненавидів людей. Він сам про себе говорить, що як той недородок. Але Бог явився йому, пам'ятаєте, Христос відкрився для нього. І в той же час, коли він до Ісуса прийшов, бо він раніше не знав його, написано, Дух Святий на нього зійшов також. Він там молився, Дух Святий на нього зійшов. І Павло став зовсім інший. Його ще довго жахалися, його боялися. Як тільки чули, що Павло, всі відскакували, знаєте, хто в яку сторону, можливо.
Навіть тоді, коли вже він був зовсім інший, а люди не знали. Пам'ятаю навіть ще тоді, коли Бог посилає Ананію, каже, йди до Павла, вже він, це вже мій сосуд. Боже, каже, може, ти все знаєш, я тобі розкажу, хто такий Павло. Це такий страшний чоловік, і ти мене до нього посилаєш. Бог каже, йди, він вже молиться, він вже не той Павло. І Ананія послухав, пішов, на його руки поклав. І Павло дійсно преобразився. І коли читати його післання, він знову ж таки говорить про себе, то можна побачити, це зовсім інший чоловік, який був. Той, який ненавидів людей, він навіть готовий своє життя покласти за людей. І так і сталося. Він завірив Бога за те, що людям проповідував, служив людям. Історія каже, що був розп'ятий, що обезголовлений, тому що Дух Святий змінив його. Той, який ненавидів, він почав любити. Той, який гнав, переслідував, він почав служити, проповідувати і постійно переживати про людей. Тому що сила Святого Духа була на ньому. Він пізнав свого часу Ісуса Христа, і він вірив щиро, так як каже Писання. І це сталося. Знаєте, мені хотілося б разом там молитися про те, щоб люди також пізнали Бога, мінялися. Але хотів наголосити, для того, щоб були зміни, для того, щоб Дух Святий працював в серці людини, Ісус каже умову. Потрібно найперше до Нього прийти, до Ісуса прийти. Знаєте, кожна людина, яка без Ісуса, вона, значить, є в руках диявола. Гріх, знаєте, нема нейтральної людини або з Ісусом, або без Ісуса. Або з Богом, або без Бога. І лише та людина, яка з Богом, яка до Ісуса прийшла, як до Нього прийти? Через віру. Ісус каже, хто вірує в мене. І потрібно не просто в минулому вірити, а тут йде мова про те, щоб постійно потрібно вірити в Ісуса Христа. І ця віра в Ісуса, вона єднає людину з Богом. Вона дає можливість мати спільність з Ісусом Христом. І Дух Святий посилає, або Ісус Христос посилає Святого Духа на людину. Він хрестить, Ісус каже, я буду хрестити вас Духом Святим і вогнем. І Він очищає все, що зайве. І Він змінює, Він допомагає людині ставати кращою. Але дуже важлива умова постійно вірити в Ісуса Христа, так як каже Писання. І щоб віра була не притворна, не просто віра як знання, яка багатьох людей є. Люди кажуть, ми теж в Бога віримо, в Ісуса віримо, і не видно змін. Люди в грісі живуть, значить, не так вірять, як каже Писання. Якась притворна віра. Но коли щира віра, справжня віра, Бог тоді діє, Дух Святий наповнює серце. І Він утоляє ту спрагу душі, І дає силу, щоб гріх перемагати, спокуси перемагати, своє я перемагати і служити Богу. Я хотілося б, щоб були ці зміни і в нашому народі, щоб люди стали кращими, щоб люди дійсно Бога пізнали. Як багато людей, вони ізорудовані гріхом. З ними навіть рідні не можуть жити. Часто матері плачуть від своїх дітей же ж. Або навпаки. Недавно чув, брат Льоня розказував, каже, я не думав, що одна така людина, яка інтелігентна, в сільській раді працювала, а зараз обставини так склалися, що матера до себе забрала, тому що там стріляють. І каже, як вона її, каже, просто обзиває. Коли ти, каже, там, навіть не хочеться ці слова повторити, не вмреш, а іншим словом, як то на тварин кажуть. Де ти взялася, і тому подібне. Інтелігентна людина. Всі думають, що вона така хороша, а вона спорчена, гнила людина, навіть свою матір ненавидить. А таких людей маса в нашій країні. Хай Бог змінить серця людей. Принесе примирення між людьми, щоб люди жили дійсно в любові, мирі, взаєморозумінні. І це можливо тільки в спільності з Ісусом Христом через Святого Духа. Молимося про це. Наш добрий Господь, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми Тобі вклоняємося, ми Тебе превозносимо, тому що Ти наш Бог, Ти наша надія, Ти наша радість, Ти наше спасіння. Дякуємо Тебе, Господь, за те, що в Тобі є сила, в Тобі, Господь, є благодать, за Твого Святого Духа, якого Ти, Господь, послав в наші серця. І Ти дав обітницю, що останніми днями, останній час, не тільки катаклізми і війни, не тільки всяка гріх і беззаконня буде прогресувати, але Ти пообіцяв для нас вилити Святого Духа на всяке тіло. Дякуємо Тебе, Господь, за те, що Твій Дух Святий, Він і сьогодні діє в кожному серці, хто вірить в Тебе. Ти даєш свого Духа, Ти, Господь, хрестиш своє тіло, Ти наповнюєш, Ти змінюєш. Ти, Господь, прощаєш, очищаєш серце. Хвала Тобі, Господь, за те, що ми є свідками того, що Ти і нас змінюєш, і людей, які навколо нас, які також вірують в Тебе. Ти, Господь, даєш нове серце і нове життя. Хвала Тобі, Господь, за те, що Ти не змалів, і Твій Дух Святий, Твоя сила, вона, Господь, є більша за силу гріха, силу смерті. Господь, дякуємо Тебе, Ісус, за те, що Ти спасаєш людей, і Твоє Слово проповідується в цей останній час, і воно буде проповідуватися аж до Твого приходу. І ми просимо, Господь, нехай люди приймають Твоє Слово щирим серцем, нехай народжується жива віра, Господь, віра в Тебе, не в себе, не в щось інше чи в когось, але в Тебе, щоб була справжня щира віра в кожному серці.
І Ти, Господь, хочеш діяти, Ти хочеш преобразовувати нашу країну. Але, Господь, преображення приходить найперше із серця людини, Господь. І нехай це чудо, воно відбудеться в кожному серці. Нехай, Господь, відбудеться народження згори, від Твого Духа, Господь. Тому що кожна людина, вона є грішна, вона є смертна, вона, Господь, є мертва по своїх гріхах і беззаконнях. Але Ти прийшов для того, щоб воскресити, щоб дати нове життя, щоб дати, Господь, нове серце. Слава Тобі, Господь! І ми молимося за нашу країну, за тих людей, які погибають, Господь, які не знають Твоєї правди, не знають Твоєї ласки, Твоєї доброти, Твоєї любові не пізнали, Господь. Вони мучаться, вони мучать інших людей, які навколо їх, Господи. Ми просимо, жалься над ними. Нехай вони пізнають Тебе, істинного живого Бога. Достукайся до їхнього серця, Господь. Увійди в їхнє серце і живи. Ти бачиш тих, хто дійсно стомився вже від цього гріха, в кого в серці порожнеча, немає ніякої, Господь, надії на життя, на краще життя. Але, Господь Ісус, Ти закликаєш і сьогодні до себе. Твої слова, вони сьогодні актуальні. Ти сказав, всі, хто прагне, нехай до Тебе прийдуть і п'ють ту воду життя від Твого Святого Духа, від Твого джерела. Воду, Господь, яка дає, Господь, справжнє життя, яке утоляє спрагу нашої душі, нашого серця. Всяку, Господь, порожнину, Господь, Ти заповнюєш, всяке, Господь, те безрадісне, Господь, життя, те, Господь, всяку депресію. Ту, Господь, Ти бачиш часто, як люди багато, Господь, є в великому відчаї, Господь, в стражданнях душевних, переживаннях сердечних, Господь. Ти зцілюєш серце, Ти, Господь, зцілюєш душу і даєш життя з подостатком. Слава Тобі, Господь! Благослови Ти нашу країну. Нехай, Господь, наша нація буде відроджена, нехай наша країна стане християнською, нехай пізнає Тебе, живого, істинного Бога і Тобою посланого Ісуса Христа. Нехай кожен в Тебе вірує на основі Твого Слова, Господь, не просто по предрассудках люди нехай живуть, але нехай, Господь, пізнає Тебе дійсно реально, і нехай Твоє Слово читають і пізнають Тебе, Твою правду, Господь. Нехай віра зростає, нехай віра, Господь, буде щирою, непритворною, Господь, живою. Спасай, Господь, людей в нашій країні, наших рідних і близьких, хто ще не пізнав Тебе, наших дітей, Господь. Нехай цей останній час Твоє Слово збувається, нехай Твій Дух Святий діє могутньо, Господь, у обільній мірі. Нехай, Господь, чудеса і знамена супроводжують Твою церкву, Господь. Нехай кожна людина пізнає Тебе і буде спасена в ім'я Ісуса Христа. Амінь.